Вітаємо вас, друзі! Ми до вас з Bukovel, з нашого Glacier Premium Apartments, з нашим звітом з будівництва за жовтень. І ви лише подивіться, де я зараз стою. Я зараз стою на трасі, гірськолижній трасі номер чотирнадцять. Видно, як вона продовжується туди вгору. Ліворуч від мене підйомник. Далі йде траса, по якій ви будете спускатися. І ось наш Glacier, наша лижна кімната. Тобто зверніть увагу на цей стовп, і від нього до лижної кімнати, ну, дійсно, реально три кроки, можливо, чотири. І це буде дуже зручно, це просто неймовірна локація. Ідемо, друзі, дивитися, що ми для вас побудували в жовтні. Ну і приємна новина, вже відбуваються роботи по введенню будівлі нашого блоку Б в експлуатацію та отримання сертифікату готовності об'єкту. Вже виконується технічна інвентаризація та виготовлення технічних паспортів. Дооформлюється виконавча документація та виконується виконавче топогеодезичне знімання. У нас продовжуються роботи по монтажу навісного фасаду. Сторона від лісу у нас вже повністю готова, а сторона від озера вже майже завершена. Лишилося оздобити деякі балкони, тобто фасад виконано на сімдесят відсотків по блоку Б. Друзі, ми зараз з вами знаходимося в блоці Б в апартаментах. Я показую їх стан. Що скрізь вже встановлені наші крісла, встановлені ліжка, звісно, що є все оздоблення і завезені холодильники. Є вже варильна панель, є наші витяжки, вже повністю є всі шафи, є, лише вони ще в такій плівці, ще немає посуду. Сюди будуть встановлені холодильники, є вже наші змішувачі, раковини. Тут у нас місце під мікрохвильовку, які вже будуть встановлені в кожному апартаменті. Тож стан апартаменту, чекаємо клінінгу, встановлення холодильнику та навішування телевізора. Крім того, нам лишилося ще занести подушки, матраци, постіль та навісити штори. Отже, готовність апартаментів максимальна, лишилися лише дрібні нюанси на декілька днів роботи. Ну і не знаю, чи варто буде нагадувати, що в нас вже готові абсолютно всі наші санвузли. Ну і це нормально, це логічно, адже ми готуємося вже до клінінгу. Так що все ще брудне, але новеньке і скрізь такий аромат свіже зробленого ремонту. Зараз ми знаходимося з вами на терасах блоку Б. Як ви бачите, майже все готово. Дуже активно працює бригади над завершенням фасаду. Вже більша частина його зроблена. Також вже влаштовано все декоративне чистове оздоблення терас та балконів. Лишилися лише деякі нюанси по оздобленню перил на балконах та вже встановлення, триває встановлення скла, яке буде продовжуватися весь наступний місяць. Ось так зараз виглядають більшість балконних перегородок на терасах. Вони вже встановлені давно і зараз на них е, влаштовані такі профіля, на які ми будемо вже оздоблювати і прикручувати, монтувати наш фасад, який є оздобленням всієї нашої е, черги нашого блоку Б.
Ну і так як ми вже фіналізуємо з блоком Б, то е, я повідомляю вам, що ми повністю, абсолютно повністю завершили розводку сантехнічних та електромереж. Крізь у нас є ось такі труби, вже є опалення, в блоці Б дуже тепло, є холодна гаряча вода. І е, незабаром, буквально найближчим часом, ці е, блоки будуть оформлені в такі шафи декоративні, ну, щоб це виглядало естетично. І буквально ще деякі е, остаточні навішування освітлення, картини, під які виведені вже підсвітки, і вже коридори будуть також завершено. Буквально декілька тижнів роботи. Що ліфти у нас вже є, їх вже встановлено, оздоблено. Бачите, всередині ліфти зашиті таким, е, такими панелями, для того, щоб їх не пошкодити. Але зверніть увагу, е, зараз я вам покажу поближче, наскільки е, якісно і професійно навіть ми створюємо захист, тому що це не просто панелі, які е, притиснуті до самого ліфта, а між панеллю захисною та е, поверхнею ліфту є навіть така, такий ущільнювач, такий поролон для того, щоб не було жодного пошкодження нашого ідеально глянцевого і неймовірно красивого ліфту. Друзі, на жаль, зараз за брудними стеклами, які ми дуже-дуже скоро будемо мити, ми не можемо бачити весь пейзаж, але повірте, це неймовірна картина, яку ви будете щодня спостерігати крізь свої панорамні вікна, які будуть просто начищені до блиску. І на вулиці осінь, на вулиці кінець жовтня, і це така неймовірна краса. Так, ще інформація по нашому блоку Б. Дивіться, як потужно і масштабно зараз відбувається е, благоустрій території. Ми зараз формуємо е, такий ландшафтний тут дизайн, буде куплено е, траву цю в рулонах, е, рулонний газон. Зараз я хочу, до речі, передати привіт нашому клієнту Григорію, який є інвестором блоку Б. Сказати: Григорій, все під контролем, не хвилюйтеся, вже все на завершальних етапах, і вже в наступному місяці ви точно отримаєте документи права власності. Та в новий сезон, на старт сезону зима двадцять чотири двадцять п'ять вже будете приїжджати у власні апартаменти, як і всі наші інвестори блоку Б. По блоку Б ми зараз облаштовуємо такий в'їзд в наш паркінг, який вже скоро, зовсім скоро відкриється. Робимо такі підпірні стінки, які потім будуть оздоблені, як і в блоці А, такими декоративними плитами чорного кольору, що дуже естетично виглядає. Тому, ну, робота кипить. Ну і вже ми на завершальній стадії, з тижня на тиждень вже все закінчимо. Друзі, зараз ми з вами знаходимося з іншої сторони Glacier, не з тієї, яка виходить до озера, а з тієї, яка виходить на ліс. Я хочу вам показати позаду мене це два підземних рівні нашої люкс-черги та нашого блоку С. Дивіться, люкс-черга під землею, далі вже є комерція, вже є другий поверх, вже є третій поверх. Зараз ми підемо туди більш детально про все вам розкажу і все подивимося. Хочу зробити основний акцент на блок С. Дивіться, паркінги у нас не лише знаходяться під самою чергою, під самим блоком, а Паркінги в нас виходять за межі блоку, аби нам було досить паркомісць, аби запаркувати ваші автівки та автівки наших гостей. Тож тут з цього ракурсу дуже гарно видно, наскільки просунувся в своїй роботі наш блок С. В нього вже є мінус другий рівень, мінус перший рівень паркінгу. В ньому ми вже почали заливати нашу комерцію, зробили перекриття і в блоці С ми переходимо до е, другого поверху або першого житлового. Зараз ми знаходимося в нашій люкс-черзі. Я стою на другому рівні нашої рецепції. Звісно, ну, подих захоплює, тому що там такий атріум, неймовірна панорама. Остеклення буде просто наскільки, я не знаю, тут десять метрів, можливо дванадцять. Це неймовірно круто. І що, я поспішаю вас повідомити, що ми повністю виконали вертикальні конструкції каркасу. Це колони, пілони та стіни третього поверху. Також по люкс-черзі ми завершили монтаж перекриття третього поверху та перейшли до четвертого. Ох і темпи у нас. Я вам казала, що найважчі роботи – це роботи котловану та на мінус другому, мінус першому рівні. А потім лише спостерігай. Головне, щоб природа давала нам можливість працювати і якомога довше трималася така тепла, лагідна погода осіння, яка зараз тримається в Bukovel. А позаду мене люкс-черга, і з цієї сторони ще краще видно, як сильно вона виросла і яка вона висока. Тобто в люкс-черзі ми вже маємо рівень рецепції, дворів неба у нас рецепція, також ми маємо другий житловий поверх, третій житловий, тобто темпи у нас вражаючі. Люкс-черга рухається вперед. Далі ми переходимо до нашого блоку С. І ви зверніть увагу, що він вже нас доганяє нашу люкс-чергу. Як ви хвилювалися, ой, блок С не починає будівництво, а ми тільки почнемо, то зразу і нас доженемо все, тому що темпи наші вражають. Не дивлячись на важкий стан в країні, ми продовжуємо будувати та тримати наш темп. Отже, блок С. Зараз по блоку С відбувається монтаж вертикальних залізобетонних конструкцій першого поверху основної будівлі. Тобто мінус другий, мінус перший поверхи в нас вже є, це наш паркінг. Зараз ми вже побудували комерцію в блоку С і переходимо до будівництва першого житлового поверху, тобто другого поверху, надземного поверху нашої будівлі. Боже, тут будівництво, ви не уявляєте, тут просто крани вертяться, люди ходять, там вигружаються, тут заливається, просто одночасно чотири черги. Ви не уявляєте, який це масштаб і скільки це людей, і скільки процесів. Ух. По блоку С ми зробили колони, стіни, сходові клітини та ліфтові шахти першого поверху, який йде в підземний паркінг, та продовжуємо рухатися далі. Блок С тримає свій темп, а ми йдемо з вами дивитися, що ми побудували для вас в блоці Д. А наш блок Д справжній красунчик, як і завжди, він тримає темп. І я не знаю, він вже майже весь остеклений, вже зроблені всі стінові перегородки. Йдемо дивитися. Я просто неймовірно пишаюся нашим блоком Д. І ви подивіться, в Bukovel зараз справжній бум. Неймовірно багато людей. І техніки.
І техніки. Відбувається дуже масштабне будівництво, і е, скоро воно завершиться, звісно, і ми будемо милуватися. Потрібно просто перетерпіти, а нашим інвесторам насолоджуватися неймовірними темпами та тішитися від того, що будівельна компанія Віді Груп тримає слово, тримає темпи і будує для вас найкращі об'єкти. Блок Д позаду мене. Маємо остеклення майже до восьмого поверху. Блок Д майже завершується. Монолітно-залізобетонне перекриття і всі конструкції, і всі е, каркаси. По блоку Д здійснюється наразі монтаж вертикальних конструкцій нашого каркасу. Це стіни, пілони та колони десятого поверху. Також по блоку Д ми почали вже мурувати стіни на шостому поверсі. І дивіться, яким неймовірними темпами просувається остеклення. І до того ж вже відбуваються штукатурні роботи. Здійснюється чистова штукатурка, на яку буде вже скоро, зовсім скоро нанесено декоративно. Бригади рухаються одна за іншою. І ви подивіться, наскільки помітний прогрес порівняно з попереднім місяцем. Тож є вам підтвердження по факту, що ми рухаємося високими темпами. Причому дуже прошу, зверніть увагу, що одночасно ми будуємо Glacier, чотири корпуси. Також ми будуємо наш Escape City, куди ми підемо буквально завтра знімати звіт з будівництва, адже там у нас темпи неймовірні. І ще ми будуємо вже наш Lviv City. І потужностей у нас ще вистачає. Тому довіряйте перевіреним, довіряйте надійним забудовникам, інвестуйте не просто в гарні проекти, а інвестуйте в партнерство з надійним забудовником. Отже, ми традиційно завершуємо наш звіт з будівництва Glacier Premium Apartments на території нашого Escape City. Це новий об'єкт до інвестицій, який ми пропонуємо всім нашим інвесторам. Escape City знаходиться в самому центрі курорту Bukovel, вздовж гірськолижної траси номер сім. І ми зараз формуємо та будуємо новий центр курорту з неймовірними пішохідними зонами, зонами відпочинку та променад, неймовірними розвагами та пригодами, які будуть чекати вас на кожному кроці під час прогулянки цією зоною. Тож інвестуйте в перевірених, інвестуйте в партнерство з будівельною компанією Віді Груп, яка вже біля вісімнадцяти років, не дивлячись на будь-які ситуації в країні, будує, вчасно здає та розбудовує захід України та будує в преміум сегменті. Ми будуємо готелі концепції п'яти зірок. Ми даємо високу капіталізацію та якість. Наші об'єкти дуже ліквідні та їх в будь-який час легко продати, зробити переуступку та вивільнити ваші кошти. Ми є стратегічним надійним партнером, з нами дуже гарно зберігати та приумножувати свій капітал. Тож звертайтеся в наші відділи з продажів. Для вас Escape City, для вас новий об'єкт в центрі Львову, наш Lviv City, який знаходиться біля Стрийського парку, за декілька хвилин від центра міста і за сорок хвилин від кордону. Найпреміальніший об'єкт не лише Львову, а й Європи. Ми будуємо для вас найкращі об'єкти в Україні.